Митний орган не може донарахувати податки, якщо товар пройшов митний контроль. Після митного контролю і сплату податків митниця не має права вимагати ще доплати через кілька місяців. Це суперечить законодавству. Так сталося з одним із імпортерів. Товар пройшов митницю, податки сплачені. Але згодом митниця намагається донарахувати податки. Судова практика говорить, якщо митна вартість визначена митницею і товар пройшов оформлення, змінювати її вже не можна. У таких випадках дії митниці можна і треба оскаржувати. Закон зобов'язує митний орган доводити порушення, а не спиратися на припущення. Суд підтвердив, митниця не мала підстав для донарахування, адже сама визначила митну вартість і пропустила товар. Суди однозначні. Митниця не може змінювати митну вартість після оформлення. Це порушення, зокрема, статті сімдесят першої Кодексу адміністративного судочинства. Запам'ятайте, перше, змінити митну декларацію можна тільки за конкретних умов. Друге, вимагайте у митниці докази конкретних порушень. І третє, оскаржуйте незаконне донарахування згідно зі статтею сімдесят першою Кодексу адміністративного судочинства. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливе.